Понад 90 людей постраждали та щонайменше 15 загинули. Такі наслідки нічної атаки РФ по Києву та Одесі. У столиці зруйновані житлові будинки, пошкоджено цивільну інфраструктуру, внаслідок чого виникло багато пожеж у різних районах. 18 червня у Києві оголошено День жалоби. Екстрені служби працюють в посиленому режимі, розбирають завали, під якими ще, можливо, залишаються люди. У ніч на 17 червня противник запустив по країні 472 засоби повітряного нападу. Це 440 ударних дронів, крилаті та балістичні ракети. Сили оборони знешкодили 428 засобів повітряного нападу противника. З 18 червня по 8 липня у Вінниці тимчасово перекриють рух транспорту на частині вулиці Івана Бойка. Причина проведення реконструкції теплової мережі. Роботи виконують для підвищення надійності теплопостачання в оселі жителів тамтешніх будинків у межах підготовки до нового опалювального сезону. Пішохідний рух організують відповідно до затвердженої схеми. Комунальники забезпечать встановлення необхідних дорожніх знаків та технічних засобів регулювання. Поліцейські Вінниччини розслідують обставини двох ДТП. Одна з них трапилася в Жмеринці. Там мікроавтобус зіштовхнувся з іншим авто. Внаслідок автопригоди 35-річний водій легковика госпіталізований. Ще одна аварія трапилась у Вінниці. 42-річний водій автомобіля зіткнувся із мотоциклом. Внаслідок ДТП 16-річний місцевий житель був доправлений до лікарні. Винуватцям аварії загрожує до 3 років обмеження волі. За добу рятувальники Вінниччини ліквідували 9 пожеж. Горіли господарчі споруди в Іллінецькій та Калинівській громадах. Ще одне загоряння сталося в гаражі в Жмеринському районі через коротке замикання. Вогонь знищив шиферну покрівлю, господарську техніку, електроінструменти та майно власників. Окрім того, сталося 4 загоряння в природних екосистемах. Причина – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Поліцейські Вінниці зупинили водія, який, ймовірно, перебував під дією наркотиків. В поле зору інспекторів він потрапив через порушення ПДР. Під час перевірки документів поліцейські виявили у чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд у лікаря-нарколога порушник відмовився. На 27-річного водія патрульні склали протокол та винесли постанову.